Доброго ранку, Львове! Щоденно ми стикаємось пліч-опліч з проблемами та приємними подарунками долі. А які саме сюрпризи готувало життя нашої гості Брії Блессінг, дізнаємось у нашій рубриці. Брія Блессінг – американська та українська співачка і композитор. Виконавиця стала відомою в Україні після участі в одному з талант-шоу. Змалку Брія не мріяла бути співачкою, та музична кар'єра батьків вплинула на її вибір.
Я навіть про це ніколи не думала критично. Це просто я народилася, навіть до того, як народилася, просто оточувала мене музикою, бо батьки завжди співали, тато був в рок-групі, мама і тато співали в хорі в церкві, завжди слухали музику вдома, мама грала на фортепіано, тому музика — це просто завжди була частина життя. І, ну, дійсно, я навіть зараз я думаю на це, і я думаю, що я навіть не усвідомлювала, що є життя без музики, що може жити там хтось взагалі без співу, без музики, тому це ніколи не було питання для мене.
Кожна людина за природою творець своєї долі, але не у всіх нас є натхнення і віра в себе, щоб вершити якісь зміни у своєму житті. Своїм натхненням ділиться Брія.
Ой, все, все. В першу чергу це Бога, звісно. Далі всі близькі, мабуть, дає натхнення, сім'я, друзі. Навіть Львів дає натхнення. Я написала пісню для Львова одного разу. То є в мене такі пісні, що я написала після того, як познайомилася з різними людьми, що їхні історії просто мене так вразило, і я написала якісь пісні або, ну, своє життя, звісно, коли є кохання, то пишу пісні, коли серце розбивається, то пишу пісні. Все, я думаю, що натхнення можна брати всюди.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з морі, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичері і діброви, і дізнався, де моя мила, карі очі, чорні брови.
Інколи ми не помічаємо тих людей, які поруч з нами завжди. Потрібно задумуватися і дякувати таким людям за те, що вірять у нас. Саме на цьому наголошує Брія Блессінг.
Завжди моя сім'я була саме велика для мене підтримка. Без них вони завжди, навіть коли я була маленька, і, ну, чесно кажучи, я не вміла співати. <laughs> Я зараз слухаю якісь записи, і я думаю, вау, чому вони в мене вірили, я не знаю. Але сім'я завжди мене підтримувала, завжди знала, що це Мрія для мене співати, що це просто частина себе, спів. І вони завжди сказали, що Брія, ти зможеш.
Духовність – це все, що є у Брії Блессінг. Якщо людина духовно збагачена, то у неї все виходить, і вона відчуває в собі нові сили творити добро. Про свою духовність говорить зірка.
Коли я зрозуміла, що Господь мені каже: Брія, це те, що я приготував для тебе, і ти маєш займатися музикою. І я така людина дуже вперта і дуже емоційна. І я пам'ятаю, що я сказала: ну, Господи, ти вже бачиш, скільки років я старалася, я намагалася, нічого не вийшло. А як мені взагалі це зробити, я не знаю. І пам'ятаю, що просто він сказав, що не переживай, ти просто займайся музикою, а мені довіряй. І то я почала займатися. Мій друг допоміг мені зробити альбом, перший альбом англомовний. І після цього Господь відкрив двері на «Голос країни», і все якось так по черзі і дуже швидко все почався. І я думаю, що я впевнена, що варто не здаватися. Можливо, важко, можливо, не видно вихід, не видно, як все буде, як все складається, але не варто здаватися.
Спілкуючись із людиною, часто чуємо вислови, які є своєрідним життєвим кредо. Отож дізнаємося влучну фразу від Брії Блессінг, з якою вона йде по життю.
Я не пам'ятаю, коли і чому це сталося, але десь вже пару років я тримаю для себе, в голові, в серці, в душі така фраза «любити Бога і любити людей». І це для мене головне в житті. Я вважаю, що це взагалі на землі це головне. Якщо я буду цим добре виконувати кожного дня, тоді моє життя буде успішною.
Як це виступати на фронті з концертом, коли за спиною чути гуркіт гранатомету? Не з переказів, а з власного досвіду про це знає Брія Блессінг.
Я думаю, я впевнена, що війна змінилася нас всіх. І до цих пір я дуже боюся, що, наприклад, особливо тут у Львові, що ми забуваємо, що йде війна, бо не відчувається тут в нас. Тому я дуже рада, що ви задавали таке питання і що варто не забувати, що є війна в нас, що наші хлопці досі там стоять. І, звісно, це змінило мою творчість і так само. До того часу я написала пісні українською. А після першої поїздки до воїнів я повернулася додому і народилася моя перша пісня українською мовою. І з тих пір я вже почала написати дуже багато пісень українською.
І я думаю, що війна теж змінила взагалі Україну як держава, бо і світ навіть змінилися, бо зараз мої друзі мене не питають: "Брія, як ти там в Росії?" Слава Богу, вони вже розуміють, що я не живу в Росії, що я живу в Україні і що Україна – це не Росія. І це, можна сказати, один плюс, що виходило з того всього. Війна це всіх нас змінює.
На завершення дізнаємося, на що слід звернути увагу для того, щоб бути успішним.
Я би сказала, що відомість – це не є хороша мета. Бо відомість <laughs> невідомо, скільки це триває. Я сама знаю, що це така штука, як подих. Це може бути сьогодні, а завтра вже немає. І якщо ми поставимо для себе метою бути відомими, тоді, коли, і навіть якщо ми це здобуваємо, коли ми це втрачаємо, то що буде далі? Тоді у нас буде таке враження, що життя скінчилося. Тому мета просто, я думаю, знати себе, знати, хто Господь нам створив, хто ми маємо бути, знати, що Він в нас вклав, і рухатися в цьому з радістю, і не переживати, чи ми станемо відомими, чи ні. Бо я розумію, що завтра я вже можливо, не буду відома, чи, можливо, наступний рік, чи, ну, хто знає, що буде далі. І я не хочу, щоб моя радість, моє задоволення в житті було в цьому.
Отож, маємо Бога в серці і робімо все з любов'ю. Саме цього нас навчає Брія Блессінг. З вами був Пелех Ростислав для Доброго ранку, Львове.